Робимо традиційну для нас річ, коли сонечко встає, ми кажемо «доброї ночі» нашому наступному гостю, бо він по той бік океану, речник Українського конгресового комітету Андрій Добрянський. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Власне, ви читали а, в різні повідомлення. У США в Білому домі ніц не знали про те, що далекобійники зі святими дронами в Сибір поїхали подивитись на озеро Байкал. Ну і відповідно те, що зачепило нас, а ми розуміємо, що ми не маємо повної картини, це те, що Марко Рубіо говорив із одним з найбільших військових злочинців і брехуном Сергієм Лавровим. Це той міністр закордонних справ, який казав, що ми знали, що діти сидять в театрі в, Марі... в Маріуполі, але ми бомбу кинули, бо так надо. Так що ми маємо справу реально з таким собі класичним Герінгом чи Геббельсом. І от Марко Рубіо, кажуть нам тепер, і це дуже дратує українців, висловив велике співчуття в Лаврову за ем, загиблими, бо їхній потяг врізався в, в, в міст, який впав перед тим. Невідомо чому впав, чи Ф С Б підірвало його, чи це були в абсолютні законні удари з боку України, бо це логістика. Він висловив співчуття, бо там є загиблі, в тому числі діти. У нас сьогодні, як і в попередні ночі, є загиблі українські діти. Ніколи Марко Рубіо нічого не висловлював. І до нашого міністра закордонних справ Сибіги не дзвонить після кожної атаки. Виходить так, що загиблі е, е, русські є більш цінні для Білого дому, ніж загиблі українці. Чи це хибно ми робимо висновки от з таких речей?
Я, я би думав, що мінімально треба звернутися до, до союзників, коли змо, зможна, і передати такі співчуття.
Романе, треба виправитися, ми сьогодні вночі не загинули, діти постраждали, але не загинули.
Але тактично це часто дипломатії, в дипломатії вживати одну е, подію, оказію, е, чи то е, е, подія е, з звела цього моста, щоб дзвонити до ворога і, е, тобто офіційно згадати, що це причина на, на дзвінку, а тоді інші мати розмови. Е, то е, я, я розумію, від часу до часу у дипломатії так стається, але фактично е, це шкодить е, імідж Америки не тільки в Україні, але по цілому світі, коли ми звертаємося так публічно до ворога, а не до союзників.
Угу.
Пане Андрію, а от загалом фактично усе те, що відбулося вчора, ми про це дізналися. У нас це була обідня пора, в Сполучених Штатах це був ранній ранок. Відповідно, був цілісінький день на те, щоб реагувати, смакувати. Розуміємо, що в Штатах набагато менше до цього уваги, ніж в Україні, але все ж, якою була реакція, як висвітлювали цю атаку?
Я трохи раніше став в неділю, бо я мав подвійні служби брати участь у, у нашій парафії. То коли я став вранці, я ще не бачив а, атаки а, цієї спецоперації. Я тільки бачив, скільки нападали ракети і дрони на нашу батьківщину. По-перше, то я думав, буде більше сумний день, як такий радісний день. Вже тоді, коли перша служба закінчилася, <laughs> ми зрозуміли фактично, яка надзвичайна ця операція була. А вже до кінця другої служби Божої я вже отримав запрошення на різних американських телеканалах. Це було дуже велика справа, вже на завтра планували. А, а нам тоді день до а, пополудня, до близько до вечері, тоді відбувся терористичний атак в штат Колорадо. А, то вже тоді і знову перемінили е, думки продюсери, що завтра на пів будуть е, говорити про Україну, а більше трохи про американський терор. Як і так само е, включаємо справу, що е, ті, що зрозуміли, що діється в Польщі, так само хотіли новини від виборах у Польщі. То е, трохи надзвичайний такий день, але ще й таке е, через кожний е, важливий подкаст, такі ютубери, що специфічно до військових справ, всі мали спецвипуски сьогодні, ті американці, на цю справу, що ділося на, на території нашого ворога, як і так само кожний телеканал в новинах включив спецсюжети на це, що тільки ми, ми, ми всю інформацію навіть не маємо, але це таке надзвичайно було, що всі хотіли про це говорити.
Mm. Пане Андрію, а як відчитують те, що сьогодні буде відбуватися в Стамбулі? Тобто е, в Україні вже навіть люди, які далекі від будь-якої геополітики, розуміють, що е, один брехливий фрік, е, який виконує функції міністра культури по переписуванню підручників, Мединський, ну це просто е, рівень, не знаю, консультативної групи, яка хоче обговорити, як правильно малювати колорадську стрічку е, чи, чи цифру дев'ять на, е, в місяці маю. Одним словом, ми розуміємо, що це, е, ці перемовини в Стамбулі – це продовження війни тільки методами от такого психологічного інформаційного тиску під виглядом перемовин. Ну, тобто знов щось порозказувати про шість міст, шість областей і, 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 і все інше. Чи справляються вони з головним завданням? Бо фактично все це шоу і тиск на Україну – це вкидання меседжів в, в американцям, в тому числі Дональду Трампу, в голову, ну, про от всі речі, які є геополітично несправедливими, що НАТО у ворот Кремля і так далі. Тобто воно в, в нас все це вже всі розшифровують, а в Америці воно ще працює на адміністрацію. Тобто вони ведуться і, і будуть казати, що о, бачите, це вже другий раунд перемовин. Хоча ми точно знаємо в Україні, що це не перемовини, навіть не консультації.
Тут я, я би дуже хвалив спецпредстав-, спецпредставника, колишній генерал Кіт Келлог, який брав інтерв'ю від середи, четверга, п'ятницю, декотрі вийшли через вихідних, а, і в яким натиск він мав риторикою, що яка позиція Америки щодо переговорів, і вічно підкреслював з одного дня до другого, що ще е, цей бік Америки і Україна чекаємо на пропозицію від ворога. І вони нічого не передали, нічого не передали. Я думаю, це було най-, найсильніший, е, най-, е, найбільш такий голос, який більш почули, ніж інших, які говорили про Україну через останнього тижня і про які говорили щодо е, переговорів у Стамбулі. Тобто тут в Америці, я думаю, більшість американців, більше глядачів зрозуміють, що Росія не приготовляється серйозно до переговорів, а, але фактично деталі, мабуть, вони е, втім не зацікавляться.
Угу. Та вони навіть меморандум не передали, тобто навіть тут збрехали, хоч обіцяли це зробити. А ви, ви, в нас, знаєте, який жарт сьогодні є? То вам так якраз е, на ніч до Америки наш ранковий жарт, що пі, е, ми ж розуміємо, що це просто в хворій уяві Путіна літаки е, дальньої авіації Ту двадцять два М, Ту дев'яносто п'ять чи ті Ту сто шістдесят, які, здається, вже припиняються існування. Все це є літаки не для того, щоб бомбити дитячу лікарню Охматдит чи, чи будинки сплячих селян. Що це є, в принципі, тріада ядерна. Це ж літаки, які мали би загрожувати Америці. В, в, це їх перше призначення. І тут ми, ми очікували, що ну, в мережі, там, в своїй соцмережі щось Трамп напише файного, а потім підніме трубку і подзвонить і скаже українському президенту: пане президенте, чи ви там в піджаку і в костюмі, чи без, але thank you, thank you, бо тут зараз прийде Венс і скаже, що я замало разів сказав thank you, бо ми паритет зробили на користь тепер Америки. Але такого не сталося.
Ні. Ніяк, та. І, але, але ця, ця справа, що це частина тріаду, це підвищило як теза для кожного випуска, що на, через Ютубі, чи подкаст, чи, чи статті навіть е, е, сьогодні, які вийшли, всі хотіли згадати, яка надзвичайна зміна цей, цей атак був. Не, не на зло, але на зовсім е, е, історію е, війни по цілому світі, що це ніколи такого не сталося, е, що будь-яка країна, яка мала тріад чи мала такі ядерні зброї, ніколи на, навіть не уявила, що їм треба захищати своїх бомберів. А, то тут, тут буде надзвичайна від сьогоднішнього дня чи вчорашнього дня буде надзвичайна зміна у е, захищання е, різні авіабази і е, бомберів, і літаків. Це, я думаю, це, а це навіть і що це є теза на обговорення, це так само допомагає Україні, що це підвищує а, а, згадання про Україну, що діється в Україні. Чим більше ми є згадані онлайн, чим ліпше, чим ліпше для України.
Ну так, ми хоча б очікуємо, що в Трамп напише в своїй соцмережі: Зеленський, я бачу, в тебе з'явилися козирі, в е, е, далекобійники на фурах, та, от як мінімум туз козирний. Пане Андрію, дякую вам за участь в нашій програмі. Доброї ночі вам. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки.